Не дуже щільно. Хоча, тобто тут ви можете... Зараз я його щільно, якомога щільніше. Вже ж куди щільніше. Що не так? Да, все одно капає. Ладно. Так. Ось у мене така виборка. Як ви можете бачити, фарби стояли ось таким чином в наборі запечатані. Ось такого. Ну, ось так <laughs> стояли. І ось ті, що були внизу, двадцять шоста, двадцять сьома, двадцять третя, двадцять четверта, сімнадцята, вісімнадцята, дванадцята, п'ята і шоста. Вони більш-менш зберегли свою консистенцію. І я їх розбавила, дорозбавила водою. От. Ті, що були зверху, геть висохли. Це на першому спробую. Далі будемо з'ясовувати. Тож, поки що користуємо те, що можемо. З часом стираються лінії, і треба трохи нижче робити спалах, <laughs> задля того, щоб краще бачити. А, я ще, мабуть, не всі чат, усі повідомлення. А, так, мої фарби вже повисихали. Та ти що? А, а що ж ти будеш робити тепер? Засохли, геть засохли, просто вщент. Ти відкривай секрет, який <laughs> варіант. Варіант такий, значить, е, якщо не дуже засохли, а тільки загузли, то гарячою водою і ретельно розмішувати. Якщо геть загузли, то тоді е, цим, е, значить, наразі е, ацетоном, бачиш, оцей ноготок доісторичний, вогненебезпечний. Може, він не такий кріпкий? Гліцерин, рослинні екстракти, запашка, ацетон до десяти відсотків, етилацетат. Може, ацетону має бути більше, щоб воно е, роз'їдало. Але я за ногтики свої переживаю, за манікюрчик. От. Коротше, від цієї змивки е, ви бачили щойно, що стали фарби, ну, такі, як пластилін. Так, треба якось екран яскравіше, бо я майже нічого не бачу.
Так. Тож, Інночка, якщо саме засохли, тоді бери цей ацетон. Або ж, якщо ще знайду розчинник шістсот сорок шість, то потестую і покажу, що в мене з цього вийшло. От. Ну, це так, це так ненадійно, розумієш, це відео з інтернету, це так ненадійно. Єдине, що я вам точно скажу, провалився експеримент, значить, відщипнути фарбу, покласти на скляну поверхню, скляну поверхню з фарбою і з каплею води покласти в мікрохвильовку, значить, на тридцять секунд на максимальні, перемішати, тридцять секунд максимальні, перемішати, якщо добре, остудити, каплю води додати, перемішати. Коротше, всі ці танці з бубном не працюють. В мікрохвильовці нічого не відбулося вже з кристалізованою фарбою. Нічого. Тільки якщо вона ще більш-менш здатна там на якихось розбавителі там і все таке інше. А, ще, до речі, в мене був десь розбавитель саме фарби, і він також працює тільки для загуслої краски, для уже такої кристалізованої не працює. А той, що для манікюру не підійде. Сонечко, у мене ж манікюр у майстрині роблю, у мене немає розчинника для цього лаку. Може, і підійде, хто зна, але якби він в мене був, я б вже щось би, щось би.